Привіт! З вами Тася і ви на каналі Tasya Cooking. Зараз саме час заморозити лохину на зиму. Вона не тільки корисна, а ще й неймовірно виглядає на десертах. Нею можна прикрашати десерти, а також нею можна виготовляти десерти. Для заморозки нам потрібна ягода спіла, але ще важливо, щоб вона була вся ціленька. Ми її всю перемиваємо, відбираємо, де, можливо, якась прим'ялась або якась є зелена, як ви бачите, в мене ягідка. Тобто в нас повинна бути вся чисто відбірна. Якщо ви маєте в себе на городі лохину і ви знаєте, що ви її не обробляли ніякими хімічними засобами, її можна не мити. І для того, щоб лохина не прилипла одна до одної, коли ми її будемо заморожувати, її треба добренько просушити. Спочатку я просушую на тканому полотенечку, а потім перекладаю на бумажняне. Ну і, звичайно ж, я залишу собі, щоб покуштувати свіженьку, смачненьку лохину. Цьому приготування наше майже завершено. Взагалі я заморожувати буду в такому пластиковому контейнері, це дуже зручно, тому що нам потрібно, щоб форма була відкритою. Температура нашої лохини на даний час є кімнатна. І коли ми закриємо кришкою, то буде збиратись конденсат. І це нам дасть те, що ягоди можуть злипнутись. А коли ми залишаємо відкриту кришечку і залишаємо в морозильній камері, наші ягідки дуже гарно замерзнуть і вони будуть відокремлені одна від одної. Так, відеречко наше повне, тепер ми його кладемо в морозильну камеру і залишаємо на ніч. Можна залишити на одну добу. А тепер погляньте, які ягідки у нас вийшли. Кожна окремо одна від одної. Вони дуже добре промерзлися. І тепер, коли ми їх складемо в окремий пакетик, щоб нам було зручно ними користуватись, вони всі будуть відокремлені одна від одної. Така заморозка дуже підходить для того, щоб ми могли потім прикрашати десерти. Тобто вся ягідка дуже чіткої форми, вся відокремлена одна від одної. Взагалі це ідеальний спосіб для заморозки будь-яких ягід. І я сподіваюся, що моє відео для вас було корисним, і найкраща дяка мені – це підписка і лайк. Смачного вам! До зустрічі!